Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вашій увазі десерт з минулого століття. Дуже смачний і простий. Для цього нам потрібно палички звичайні, круп'яні, кукурудзяні, як ми називаємо, підсмажені і злегка подрібнені горішки. У мене арахіс, можна волоські любі горіхи. І згущенку варену. Її треба розтопити в мікрохвильовій печі або, так як я робила, на водяній бані. Так вона легше буде поєднуватися із паличками, і з горіхами. І все, це наш крем. А тепер беремо дві вафлі. Одну на низ, друга буде зверху. І на першу вафлю викладаємо гарненько нашу начинку або крем. Готується такий десерт дуже швидко, просто, 4 інгредієнти і невеличкий такий, можна сказати, тортик чи десерт вже готовий. Боки слід замазати згущенкою. І все, і можна вже куштувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. Буду дуже вдячна. До зустрічі!